Багато звернень щодо чутливої та реактивної шкіри. Причини. Перша причина – це в нас косметика з пропіленгліколем, мікропластиком, мінеральною олією, корейську косметику всю просто пш, тому що це проблема номер один. Друга в нас причина психоемоційна, вчимося емоційної грамотності, прибираємо стрес життя. Можна. Третя причина – порушення в енергосистемі. Воно зв'язано з другим. І третє – це підсвідомість, наше несвідоме. Я підглядаю, щоб без запінки. Підсвідомість, наше підсвідоме, в якому 95% сили не стикується з вашим свідомим вибором. Тобто ваш свідомий вибор, ви живете не своїм життям, ви працюєте на роботі, яку не хочете, і підсвідомість вам робить вам мерево. Є ряд активів, зупиняють каскадні реакції. Це насамперед антиоксиданти. Вони блокують реакцію перекисного окислення. Лікувальна косметика, корнеотерапія, зменшення реактивність шкіри косметичними засобами при використовуванні в формулі трьох ключових ліпідів. Це в нас цераміди, холестерин, жирні кислоти. Потім бісаболол, азулен, чаклон, екстракт кедру, дуже класно, канабіс, дуже, пантенол, зрозуміло, пробіотики, екстракт магнолії. Томатоніка.ком, спеціальна серія «Корнеотерапія для вас». Цьом-цьом.